Як гарно і акуратно обробити горловину? Для цього ми виріжемо смужку шириною 3 см під кутом 45 градусів. Запрасуємо її вдвоє. Якщо у нас немає такого великого кусочка, то ми можемо його стикувати з кількох кусочків. Тобто в даному випадку у мене вона складається з трьох або чотирьох кусків. Верхній край, коли перед тим як пришивати, нам треба зрізи сховати всередину, тобто ми їх завертаємо і ховаємо всерединку. І починаємо пришивати до горловини, урівнюючи зрізи нашої беєчки косої і зріз горловини. Пришиваємо швом 0,5. Можна пришивати швом 0,3, якщо у вас вийшла беєчка завузенька. Якщо у вас беєчка ширша, можете пришивати 0,7 швом. Ну, в ідеалі, щоб був шов 0,5. Пришиваємо по кругу, злегка підтягуючи нашу беєчку, щоб вона гарно тримала форму вирізу. Зрізи урівнюємо і пришиваємо по кругу. Коли доходимо до кінця, кінчик виводимо на край і відрізаємо. Зайве відрізаємо. До речі, вирізайте завжди стрічку трошки більшу, ніж вам потрібно. Далі ми робимо перекант, тобто вистрочуємо на 0,1 по нашій смужці, завертаючи припуски до смужки. Це нам дасть гарно вивернути нашу обшивочку всередину. От, ми передивляємося, якщо в нас є якісь зайві кусочки, ми їх зістригаємо і робимо наступний наш етап, останній завершальний, пристрочуємо нашу косу беєчку до середини. Тобто завертаємо її всерединку і вистрочуємо також на 0,1 по кругу. В результаті у нас з вивороту буде акуратних дві строчечки, а з лицевої сторони гарна сантиметрова або шов 0,7, в залежності від того, якої ширини ви вирізали обшивку. Отак акуратненько у нас виходить горловинка. Вона не розтягується, вона гарно тримає форму і акуратно.